5000 доларів за підроблені документи та спроба виїхати за кордон під час воєнного стану. Такі пригоди трапилися в уродженця міста Зимогір`я Слов`янського району Луганщини. Чоловік потягом вирішив виїхати з країни, бо ж мав при собі пакет документів і ніби усі підстави. Та от повз пильне око прикордонників пройти не вдалося. Як покарали порушника на Волині, далі у сюжеті.
З фальшивими документами на заробітки до Польщі. Уродженець Луганщини постав перед судом на Волині. Бо ж у березні 2024 року намагався перетнути кордон через Ягодин, нібито маючи на те відповідні документи. Тільки от при перевірці прикордонники помітили, що наявні папери підроблені. Чоловіка затримали, а згодом справу передали до суду.
Використовуючи месенджер WhatsApp, вступив у змову з невстановленою досудовим слідством особою, з якою за грошову винагороду домовився про виготовлення на своє ім'я документів, які надають право безперешкодного перетину державного кордону України для виїзду за межі України. Зокрема, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, розпорядження про службове відрядження за кордон, наказу про службове відрядження за кордон, посвідчення про те, що він дійсно є спеціалістом другої категорії відділу по забезпеченню діяльності Білогородської сільської ради, посвідчення про відстрочку від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час та розпорядження про призначення спеціалістом другої категорії відділу по забезпеченню діяльності Білогородської сільської ради.
Вже поставши перед Фемідою, чоловік все інкриміноване йому визнав та пояснив, що їхав на заробітки. До слова, як вбачається з матеріалів справи, документи чоловіку обійшлися у 5 тисяч доларів. Суд першої інстанції визнав його винним та призначив покарання у вигляді обмеження волі на рік. Проте обвинувачений за підтримки свого захисника подався оспорювати рішення до апеляції.
Рішенням місцевого суду захисник подав апеляційну скаргу, в якій, не оспорюючи фактичний стан кримінального провадження, а також кваліфікацію дій обвинуваченого, вважає вирок суду в частині призначеного покарання необґрунтованим. Вказує на те, що місцевий суд безпідставно відніс до обставин, які обтяжують покарання підзахисного, вчинення злочину з використанням умов воєнного стану, оскільки не доведено, що обвинувачений вчинив вказані кримінальне правопорушення, використовуючи такий стан. Підписана дисциплінарна скарга. Просить поновити строк на апеляційне оскарження, вирок суду в частині призначеного покарання змінити, призначити Селезньову покарання із застосуванням статті 75.
Апеляційну скаргу подали, а до суду вирішили не з'являтися. Бачимо, як місце захисника і обвинуваченого пустує. Проте розгляд справи таки відбувся. Сторона обвинувачення просить суд апеляційну скаргу не задовольняти. Мовляв, рішення суду першої інстанції цілком відповідає вчиненому злочину.
Призначене судом покарання відповідає особі обвинуваченого і тяжкості вчиненого кримінального правопорушення. Окрім того, судом обґрунтовано визнано обтяжуючу покарання обставину вчинення злочину з використанням умов воєнного стану, оскільки згідно практики Верховного суду вказана особа зазначається з тих підстав, Оскільки обвинувачений вибрав для вчинення кримінального правопорушення найбільш несприятливий період, а саме період, коли діє режим воєнного стану. А тому задоволення апеляційної скарги сторони захисту прошу суд відмовити, вирок залишити без змін.
Колегія суддів, довго роздумуючи, таки виносить рішення.
Поновити захиснику Коренькову строк на апеляційне оскарження вироку Любомльського районного суду Волинської області 9 липня 2024 року щодо апеляційну скаргу захисника Коренькова задовольнити частково. Вирок Любомльського районного суду Волинської області 9 липня 2024 року в частині призначеного Селезньову Михайлу Юрійовичу покарання змінити. За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Селезньову Михайлу Юрійовичу покарання у виді штрафу в розмірі 3 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 51 тисячу гривень. Врешті вирок суду залишити без змін.
Так обвинувачений замість обмеження волі отримав покарання у вигляді штрафу. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.